Добрий день, ви на каналі Я у мами емігрант, і сьогодні ми обговоримо важливу новину для всіх. 17 жовтня польський уряд прийняв нову стратегію міграційної політики на 2025 і 30 роки. З вас по лайку, по підписці, а ми поїхали. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Це рішення вже викликало чимало обговорень, адже зміни стосуватимуться багатьох аспектів в'їзду та проживання іноземців в Польщі. Основні положення цієї стратегії: контроль над міграцією та безпекою. Уряд Польщі планує посилити контроль над в'їздом іноземців до країни. Пріоритетом є безпека держави, тому міграція буде ретельно регулюватись залежно від мети приїзду, кількості осіб та їхнього походження. Польща не дозволить масовий в'їзд нелегальних мігрантів, особливо тих, хто може загрожувати безпеці країни. Тимчасове скасування права на притулок. Оце одна з найгучніших змін є запровадження тимчасового скасування права на притулок у разі загрози дестабілізації країни через наплив мігрантів. Польща вже стикнулася з проблемами на кордоні з Білоруссю, де мігранти використовуються як інструмент у гібридній війні. Поки що ще точно не сказано, як це буде стосуватись взагалі українців, але бо статус УКР це, в принципі, і є теж тимчасовий захист. Але тут більше йдеться про кордони з Білоруссю, але конкретики поки жодної немає. Польща вже стикнулася з проблемами на кордоні з Білоруссю, де мігранти використовуються як інструмент у гібридній війні. І так, це давно вже називають гібридною війною, а не конфліктом на кордоні якимось там. Прозора візова політика. Стратегія передбачає створення прозорої системи видачі віз. Це означає, що будуть чітко визначені умови в'їзду та перебування іноземців в Польщі. Основний акцент зроблено на залучення мігрантів для заповнення дефіциту на ринку праці, але це не повинно загрожувати стабільній ситуації із зайнятістю в країні. Інтеграція іноземців теж один з пунктів. Польща хоче, щоб іноземці, які проживають в Україні, адаптувалися до польського суспільства, приймаючи його норми та цінності. Це важливо для збереження соціальної згуртованості. Якщо чесно, цей пункт я і сам трішечки за нього за, бо якщо ти приїжджаєш в іншу країну, то будь ласкавий, в неї якось мігруйся, якось вчи мову країни, де ти проживаєш, бо інакше тобі, в принципі, і так буде важче в ній жити. І інтегруватись в країну, яка тебе прийняла. Зміни щодо освіти та працевлаштування. Важливою частиною стратегії є регулювання доступу іноземців до польської системи освіти та ринків праці.
Мета – забезпечити, щоб іноземці доповнювали ринок праці в галузях, де є брак працівників, а не створювали нових проблем. Цікаво, яких же ж. Репатріація та підтримка діаспори. Польський уряд планує активніше підтримувати повернення поляків і осіб польського походження до країни. Реакція політиків та громадськості. Стратегія вже викликала різні реакції, які тільки можуть бути різні. Сам президент Польщі Анджей Дуда висловив свою думку щодо урядових дій. У своїй промові в Сеймі він підкреслив важливість безпеки та зміни позиції уряду, зокрема щодо забезпечення кордонів країни. Початок цитати. «Я радий, що уряд прем'єра Дональда Туска нарешті став на бік захисників кордонів республіки. Але слід пам'ятати, що за свої скандальні слова ви ніколи не вибачилися». Кінець цитати. Тут теж треба підкреслити, що Дуда і Туск, вони якби, ну, ніколи не були, скажімо так, друзями і ніколи один одного не хвалили. І дивлячись на те, що скоро вибори президентські, то тут багато буде всяких таких ще закидів від політиків. Так що тримайтесь і чекайте. Також Дуда відзначив необхідність модернізації армії і обговорив безпекові виклики, пов'язані із ситуацією на кордоні з Білоруссю. Зміни, які передбачає нова міграційна стратегія Польщі, можуть серйозно вплинути на тих, хто планує переїзд або вже проживає в Польщі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Щоб стежити за всіма актуальними новинами, нажміть кнопочку підписатися, поділитись з друзями, можна ще колокольчик втарабанцнути і напишіть будь-який коментар. До побачення.